Умови підписаної угоди стали відомі і українцям, та й деяким народним депутатам уже опісля того, як вона була підписана. Чи має так, на вашу думку, пане Миколо, бути?
Уряд має повноваження готувати самостійно будь-які угоди. Очевидно, парламент перед їхньою ратифікацією має знати, що саме він ратифікує. І сама угода, вона, з моєї точки зору, є абсолютно прийнятною. Вона не несе ні плюсів, ні мінусів. Єдиний плюс, який там є, це те, що Сполучені Штати туди включили пункт, відповідно до якого частиною їхнього внеску до створення спільного фонду може бути зброя. І ця зброя, яка є частиною їхнього внеску, це не та зброя, яку вони нам вже почали продавати після підписання цієї угоди. Поки що дозвіл даний на невеликий контракт на 50 мільйонів, але фактично це прецедент, тому що Трамп після його обрання вперше за 100 днів дав дозвіл на продаж Україні зброї. Отже, ми можемо отримувати зброю шляхом продажу, а ми переживали, що цього може не бути. Є зброя, яку можемо ми або наші європейські союзники можуть безпосередньо купувати, а є зброя. От оскільки принципом президента Трампа є не давати нічого безкоштовного, не за цінності, не на підтримку демократії, як це робив президент Байден, а от нібито з вигодою для американського народу. Так оцю зброю, яку насправді, по суті, будуть нам надавати безкоштовно, ця зброя може вноситися як частина американського наповнення цього фонду. Це позитивні моменти, безумовно. Але те, що ми не знаємо додаткових угод, і про це журналіст Стерненко сьогодні написав логічний і правильний текст на «Європейській правді», в цьому може бути проблема.